Доброго, шановні. Ну що, давайте подивимося на даний танчик, зробимо огляд. Перед цим не забудьте протиснути вподобайку, написати коментар для просування цього відео. Це виходить, що останній танк сезонів, бо даний сезон буде йти 2 місяці. Завезли ось таку прогресію на нього, тобто його можна отримати взагалі за 1000 золота, тобто на другому етапі 999 коробочок — це 1000 золота. Далі кожен крок виходить, стає більшим ще на 1000. Тобто 1000, потім 2, потім 3, потім 4, потім 5, потім 6, потім 7 і так далі і тому подібне. Тобто всього можна закрити до 39-го етапу за 37 тисяч золота. Тобто даний танчик, щоб вивести в топ, коштує 37 тисяч золота. Або ж купуйте набори, отримуйте десь <coughs> з івентів <coughs> і, скажімо так, таким чином безкоштовно його пробуйте зібрати. Ну, я думаю, що безкоштовно його можна буде зібрати. Але якщо не вистачить, то можна буде докупити за золото модулі, що доволі файно насправді. Тобто розробники дали можливість отримати даний танчик за золото. Звісно, за таку велику ціну, скажімо так, але хоч є можливість. Поїхали. Що в нас по ТТХ? Давайте глянемо. Взагалі в нас тут 4 види модулів. Башта, двигун, гуслі і гармата. Всі ці ми вкачали в топ, тобто я буду дивитися топову комплектацію. По-моєму, якщо я не помиляюся, в нас башта, по-моєму, стає, ну, вона не міняється, вона такою, як і була, так і залишається. Єдине, що там змінюється, це тільки швидкість обертання і міцність, і все. Тобто там не картонніша вона стає ніяка. Тобто башта вже виходить з самого початку, така, яка вона є зараз. Але тим все одно ми її вкачуємо, скажімо так. Що в нас по топовій комплектації? Лоб 120 в башті, 140 в корпусі. Доволі непогані в нас кути нахилу, за рахунок чого ми будемо доволі файно танкувати. Це важкий танк, не забуваємо, 9 рівня. Борти в нас башти і корпуса по 90 мм. Я скажу, що в корпусі 90 мм це доволі непогано насправді. Але танкувати від борту, скажімо так, ви не зможете, тому що там у нього є... Ну як? В деяких моментах можливо і так, але це рандом буде. Тому що в нього є в корпусі такі собі вразливі місця, коли при танкуванні, коли ви будете виїжджати, виходить, що передній кут буде пробиватися без питань, навіть, якщо я не помиляюся, з катком. Тому це доволі такий цікавий моментик.
У всьому іншому, в принципі, бронювання є. Ходімте подивитися вже наглядно. Так, давайте подивимося броню Destiny. Дивлюся зі стандарта Б, в якого пробиття 240 мм на ББшках, 295 на голді. Бронювання Destiny у нас 120 мм в башті, 140 мм в корпусі під дуже гарними кутами, тобто кути наведеної броні там доволі великі, тому навіть при 240 мм здається, що цей танчик взагалі має доволі багато броні. Насправді корпус, ну, картонненький, але за рахунок кутів йдуть рикошети доволі часто. Так, давайте 240 мм. У нас по вразливим місцям це ось ця планочка. Ось оце місце також. Ось оце сюди теж летить. Збивається, до речі, каток. Також під гарматою залітає. Ну і в нас ще, ну це такі собі, я не знаю, як начебто як екрани. Ось, да, це як екрани начебто. Насправді сюди теж не залітає, по-моєму, не повинно, да, не залітає. Це 240 мм, 295 мм голдовими. У нас є сірим НЛД, тобто НЛД величезний. І залітати у нього буде доволі часто. Звісно, грати від Destiny дуже буде файно. Це коли ви НЛД сховаєте повністю і будете грати від башти. Ну і від верх корпуса. Але, звісно, під баштою є місце, в яке буде залітати доволі часто, за нього забувати теж не треба. Що в нас далі? Давайте подивимося борти. Так, фугаси. Фугаси, до речі, залітають, як ви бачите, дивіться. Сюди. Я думаю, що сюди в борт може теж залетіти. А, ні, сюди не залетіло, до речі. БК, до речі, одразу нащупав ось. БК можна репнуть буде. Ну да, це екрани, типу. І фугаси тут у стандарта завищені фугаси, тому, в принципі, в корму летить. Ну, це не з усіх буде летіти, насправді. Що в башту, що сюди. Ну, в корму теж. В корму теж. Це щодо броні. Гайда далі дивитися, що там у нас. Так, давайте поговоримо тепер про стрільбу. Шкода на хвилину у нас 2252. Для важкого танка це не є чимось прям вау. Тобто це такий середній показник навіть не 9-го більше, а 8-го рівня, тому що навіть якщо ви зустрінетеся проти якоїсь акули Т-54Е2, у неї ДПМ 2600, і типу, от, щоб ви розуміли, у вас 2200, там 8 рівня 2600. Час перезаряджання у нас 10,92, тобто доволі довге КД. 245 пробиття для 9 рівня, в принципі, нормально. І у нас тут голдових снарядів немає, у нас є хеши. Хеши в нас 170 мм. Радив би, мабуть, скоріш за все, у нас ДПМ і так немає, ви його не погіршите. Поставити на доп пробиття, щоб впевнено пробивати 9 і 10 рівні. Тому що, скажімо так, це буде з вами грати дуже Дуже, дуже, коротше, буде вам поганенько, скажімо так. Тому що тут гра схожа більше до Чіфтейна, мені от воно щось я глянув це там в огляді броні. І він мені нагадує Чіфтейна МК-6, якому дали хеши. І от по ігроладу це от щось схоже. Тобто ти будеш зустрічатися проти десяток, таких як Маус, ВКшка, Type 71, ну Type ще можна в лючок пробити. І ти просто будеш, ну, отак от, ставати отак кормою і каже, забирай мене повністю. Тому що, ну, буде проблема з пробиттям танків, в яких є броня. Однозначно. Тому що 260 мм буде мало. Навіть під допробиттям. Скажімо так. Так, що в нас з бронебійками? Шкода в нас 410, з фугасами 460. Звісно, да, 460 це прям вау. Для такого КД це ще нормально на рівні десятки. Але все одно не скажу, що це вау. Прям. Час зведення 4,6 доволі велике, розкид на 100 метрів 0,300 теж доволі великий. КВН мінус 6, КВНів немає. Ну, добре, хоч броня в башті є вже добре. Маневреність, максимальна швидкість 42 вперед, 10 назад. 10 назад це, ну, просто лайновіша швидкість назад, тобто гірше не може бути насправді. Тут він ледве-ледве від'їжджає назад. Це дуже погано. Хоча вперед максималка ще більш-менш. І то він її не набирає дуже файно насправді. По спорягі нам додали тут динаміку і додали сердечники. Тобто, да, з сердечниками, я вам що й казав за Чіфтейна, воно мені схоже, тому що у Чіфтейна теж сердечники з адреналіном спрацьовуються, скажімо так. І шкода там виходить, ну, доволі непогана, 500+. Тобто ви десь дві тики з сердечником зможете дати з шкодою 500+, скажімо так. Я поставив, у нас виходить універсальний відновлений комплект, сердечник і адреналін. Не знаю, у мене сьогодні язик заплутується, так що перепрошую. В конце сухий пайок, поліпшене пальне, капець якийсь, консерви. Що сьогодні в мене з язиком не те, коротше. Виставив ось так по обладнанню. По обладнанню, насправді, я виставив на калібровані снаряди. Не бачу сенсу на гарматному досилачі, тому що ДПМ сильно так і не роляє. Ну, він не виріс там на 200-300 одиниць, тоді б ще можна було. Краще впевненіше пробивати. Захисний комплекс, поліпшена оптика, покращення обороти двигуна, поліпшена збірка. Можна поставити на посилену броню, але, ну, чесно, мені здається, воно сильної ролі не зіграє. Тому я поставив на поліпшену збірку, краще хай до хпшок буде, бо міцності у нас доволі багато, як для 9 рівня. Збалансована гармата, посилені механізми наведення на зведення, посилені шарніри ходової. Можна плюс 20 до швидкості ремонтів поставити також. Першокласне спорядження. Якось ось так.
Поїхали, катнем бійочок на ньому, подивимося, як він грається. Ну, з того, що я виїхав, подивився на броню, і вже там я на ньому проїхався, то чесно сказати, що прям він якийсь надімбовий ні. Але, звісно, рикошетити і танкувати він буде доволі все-таки частенько. Особливо, якщо ви будете ставати в правильних позиціях, під правильними позиціями, я кажу за те, що ви будете ховати свій НЛД, тому що ВЛД, в принципі, з баштою танкує доволі непогано. Хоч під баштою там є оці планочка, оця, як, прям не то, що під баштою, вона під гарматою, скажімо так. От ця планочка під гарматою буде летіти в неї доволі часто. Але, ну, буде летіти, якщо ви будете з там, відстані в 100 метрів. Якщо відстань буде там 200 плюс або там 150 вже плюс, то я думаю, що проблемно, ну, пробити його буде доволі проблемним. Мінус 6 КВНів, в принципі, ну, теж доволі поганенько насправді, але дякую, що хоч не мінус 5. Ну, їде він бадьоро, дивіться, їде бадьоро. Він мені нагадує якийсь новий танчик насправді. Взагалі сучасний. Якийсь сучасний танчик. Тобто він навіть не схожий на якісь зараз наші, а такі, наче в якомусь сучасному їздиш. До побачення. Та мені він, по-моєму, дав. Що, 120-ка забув чи що? Ну, як ви бачите, доволі... Ой-ой-ой-ой. Хід назад, хід назад. От я вам за нього і казав. Дякую. Хід назад. Дякую велике, дуже класний бій. Хід назад мінус 10. Отако. Насасувати будете, каже, тільки так. Хе? Ай, ну, коротше, не лізьте. Насправді я сам дуже сильно, дивіться, як виїхав далеко. Мені треба було ближче бути до СТ-1, і тоді би я міг би ще за нього ховатися, і було би ще все більш-менш. А так, отримали. Ну, не сказати прям, що він мені не подобається, начебто непоганий. Але питання тут в іншому, вхід назад. Буде дуже сильно бісити. Вперед ви лізти дуже сильно не зможете, тому що якщо ви будете лізти дуже вперед, назад, ви вже потім назад не від'їдете, тому що 10 км це дуже мало. Дуже мало. Але взагалі, в принципі, компоновка адреналіна, сердечника або динамки з цим танчиком, в принципі, непогана. Мені подобається. Тобто можна, є оця варіативність з грою на ньому, але буде проблемно по ходу назад. Єдиний мінус, який мене реально тут от прям насторажує. Хід назад.
Єдине, хід назад. Це все, що мене бісе. Я ненавиджу танки з ходом назад в 10. Блін, ну навіть та ж сама вафля, там просто є прикол, але там 12 чи 15, там я не пам'ятаю. Ну, але там точно не 10, але теж мало. Хід назад там малий. Але, ну просто я що вафлю кажу, тому що я останні стріми на ній зараз граю, і в неї хід назад доволі поганий. Але мене там це не бісе. Тут мене це же буде бісити, тому що тут немає, що ти вийдеш, дасиш на 700 або 600 плюс, і там потихенечку собі заїдеш. Ти виїжджаєш, даєш звичайні для 9 рівня 400 шкоди, і ти просто, типу, розмін робиш, ну, нереальний взагалі, ну, як сказати, це не розмін, це фігня якась просто. Тому що 400, мені здається, мало. І те, що вони на хишах дали 460, вибачте мене, хишами ще треба пробити і вицілити. Буде такий ось якийсь, якось зараз СТ-1, наприклад, або той же самий був, я не знаю, Е75. Я можу ті собі хиші засунути до корми. Тому що я нічого з ними не зроблю. Це я ще за 9, це я ще за 10 не казав. Мауси, тайпи, ВКшки, сотки. Це страшно. Тобто, якби тут ще голда була, я б, можливо, ще більш-менш спокійно відносився. Але до хишів я відношуся доволі скептично, тому що на них треба вміти грати. Я знаю, про що я кажу, я вже відкатав доволі багато на танках з хишами, і це доволі проблемно. На хишах, коли дають танчику хиші, це означає, що танк для скіловиків, на мою думку. Тому що треба вміти пробивати. Якщо ти не вмієш, буде габела. Ну да, на ББшках 260, якщо ви там під доп. Обладнанням поставите, ну ще більш-менш ви там зможете проти дев'ятих рівнів грати. Але, ну, вибачте мене, в бліці гра проти дев'яток, на жаль, її немає. Ну там з 10 боїв 2-3 рази ти будеш там грати з дев'ятками. Всі інші там 7 боїв ти граєш з 10 рівнями. І тобто на ньому грати на першій лінії, типу, онови, зрозуміло. Щоби грати на ньому, тобі треба бути максимально обережним, ситуативно розуміти, куди поїхати, де стати, куди краще не їхати, тому що маневреності як такої назад немає. Ти якщо десь кудись полетиш, то назад ти вже не від'їдеш. Да, максималка вперед, в принципі, в мене питань майже ніяких немає. Начебто бадьоро набирає на рівні якоїсь десяточки там, ну норм. До маневреності вперед питань нема. От назад це прям бідося. Мене навіть КВН не так бісять, тому що я вже знаю, як від КВНів там мінус 6 тих грати. На мене це не проблемно. Хоч все одно іноді бувають такі ситуації, коли це буде бісити максимально. Але я ж кажу, коли просто автоматично, коли додають хиши, танчик для початківців буде складний. Буде складний.
Ну, якось так. Добре, поїхали грати. Да, прикольно, вигляд отакий. Вигляд якогось сучасного танчика, якихось років, да, тобто це не там до холодної війни. Коротше, ви зрозуміли. Доволі цікавий. Але ж, ну, зовнішній вигляд — це один із факторів. А ти ж береш для того танчик той, аби на ньому нагібейшн робити, бо він тобі подобався ще й по нагібейшну, не тільки по вигляду. Тут є деякі, звісно, питання. Я ж кажу. Не критичні питання, звісно, не критичні, але вони присутні. Ну, я розумію, якби вони ще дали сюди мінус там 8 КВНів або дали максималку мінус 15, то було би імба сезонна, що трішечки було б імбалансно. Тому логічно, що вони сюди поставили щось додали, а щось прибрали. Це, звісно, я розумію. Але, звісно, хотілося б, ну, скажімо так, давайте сердечно. Отако. До побачення. Тобто, оця варіативність, тобто в нього хпшка, можна якось трішечки вмикнути собі сердечник і забрати шотного. Тобто, ця варіативність мені в ньому підкупляє, трішки подобається, скажімо так. Ой-ой-ой-ой, добрий день, каже. Ну, і суха. Ну, про що тут казати? О, розвів трішки. Ну, ля ти який жук. Але думаю, що я отак не зроблю, чи що? Ну, він зараз під'їде, да, мені дасть. Ну, давайте тоді вже приймемо одразу, яка вже різниця. Ага. Імба. Танканули. Ну. Ну, вони мене чекають. І хатя, що з сенсором? Щось ледве. Ну, він, да, він розводить. Ну, ладно. <clears throat> Не лізем поки. Отримали від Ісухи доволі боляче. О, добрий день. 400. Ну, гармата комфортна, більш-менш, в принципі. Ух, сюди. Можна було і без сердечника, насправді, ну, але вже ладно.
Файно. Хорош. Давайте ще один бійочок зіграємо, тому що щось мені два мало. Ну, бій більш-менш. Ну, доволі маневрений, швидко під'їжджає. Да, тобто максималка вперед файна. Ну, але назад, ну, ага, підгорає в мене від ходу назад просто. Не люблю я такі танки. Друга ступінь. Що в нас по фарму? 53 тисячі без бустерів у мене, по-моєму. Ну, начебто норм, начебто непогано. Поїхали ще бійочок зіграємо. Ну, це проти дев'яток. Ну, це я ще проти десяток не грав. Ну, зрозуміло, що він буде тримати удар проти десятих рівнів, якщо ви будете стояти десь, заховавши корпус. Так. Бо башта така рикошетна доволі, я думаю, від неї буде летіти доволі часто. Але, ну, не знаю, типу, от ну, просто, ну, за 1000 золота взагалі імба насправді. За 1000. За 1000 золота. Але от якщо ви за 37, це вже якось дороговато, як на мене, <laughs> за цей танчик. Насправді тут питання ще стоїть в чому. Якщо ви даний танк, в принципі, отримуєте за там не доволі великі кошти, ну я це за золото кажу, то, ну, він буде непоганим за свої кошти. Але якщо ви віддаєте 37, от як зараз, типу, то, ну, якось, знаєте, дороговасто. Дороговасто. Каток. Катки слабі. Катки слабі. От в них і летить доволі часто. І ви бачите, ліво-право взагалі все сіре. Те, від чого тобі треба було би файно би танканути, а ти не можеш. Файний постріл, під башту десь залетіло не. А він мені хеша хотів кинути, ти бачиш? І струн такий. А ну почекайте, давайте поїдемо сюди. А, там проги капець. Супер. Ну, треба було би пушити. По-гарному. По-гарному пушити. Боже, я розловчився вже на ПК грати. Ну, дурна затія, да. Логічно, може було би ще хешом дати, може б хешом би ще пробив. О, боляче доволі. Куди ж пробив, цікаво, а? Ага, бачите? Ну да, отам в сірі місця.
Гусениця може порватися.
Ти бачиш? Ну, наші стали просто табором, все, вони далі не їдуть. Далі не їдуть.
Пробили броню. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Ходову полагодили, рушаймо.
Це мені ще Destiny не давав.
Відскочив.
Нормально. Такого буде доволі часто. Ось восьмий рівень став, я його пробити вже не дуже і можу. Тільки це і забере.
Машина знищена.
Турбач. Ну, у мене є висновки, і вже своя думка сформована про цей танчик. Однозначно не імба. Точно. Я б не рекомендував би вмазуватися одразу в золото, забирати, фарміть, фарміть, фарміть 2 місяці і заберіть його останнім. Як можна найдешевше для себе. Тому що він не коштує того золота. Не коштує. Тим паче, ну, знаючи те, що ви його заберете і будете грати на ньому коли? Один раз на місяць, або один раз на два, або один раз на рік, дай Боже. Бо тих дев'яток уже отака тьма просто. <clears throat> Не знаю, я... 18 тисяч мінус. Висновки по даному танчику. Є плюси. Швидка маневреність, максималка вперед. Як для важкого танка доволі непогана. В принципі, влучна гармата більш-менш з непоганим спорягою. Файно. Але в гармати є теж свої мінуси. Хеші, КВНи. Немає. Це вже ускладнює. Як на мене, даний танчик не підходить початківцям. Це моя думка. Він підходить от для скіловиків те, що треба. Я думаю, вони будуть на ньому прям дуже файно показувати. Але початківці, ті, хто там грають в задоволення, тобто вони не там думають про те, що там треба туди поїхати, треба туди, треба так стати, треба то зробити. Коротше, ну, типу, якось, скажімо так, не запарюються. Для них цей танчик буде складним. Вони будуть відправлятися в ангар, як я зараз. Тому однозначно, якщо його забирати, то тільки максимально як найдешевше для себе. Точно не вмазуйте в нього одразу золото, 100%. Зрозуміло, що це перші враження, перші бої, можливо, я щось там ще не дограв. Тобто, я думаю, ми на ньому як його заберемо потім колись. Я його обкатаю і потім, можливо, я зміню свою думку, що він трішки начебто і непоганий. Але все одно для початківців він буде складний за рахунок хешів і ходу назад. Якось так. Дякую за перегляд, не забудьте за вподобайку. Зустрімося з вами в наступному відео. До зустрічі, бувайте.